Банда, привіт! По многочисленным просьбам рецепт жарених макаронів. Хоча для мене це дуже дивно, але думаю, чого ти дивуєшся? Ти жив на стройці, ти знаєш, що це таке. От. Нормальні люди про таке, може, і не чули. Знаєте, італійці від цього були б взагалі в шоці, мені так кажеться. Ну, що це так можна робити. От. І це, як то кажуть, вони б мене роздерли б на куски або прив'язали б до коней, там, ну не знаю, насадили б на бамбук і все, що яка там казнь тільки в світі є, вони б мені придумали б, мабуть, найгіршу після того, що я зробив з їхніми макаронами, але після того, що вони зробили з нашими варениками і назвали їх равіолі, да, то я маю право теж знущання робити. Ну, це дійсно це вкусно. Вкусно, по-перше, по-друге, ну, це просто вкусно і готувати його можна абсолютно по-різному. У нас були часи, коли у нас крім макаронів нічого не було, тобто я їх жарив на сухій сковородці, просто заливав водою, солив, їх можна їсти. Зараз це буде на салі, сало в полуготовності. Зрозуміли, да, коли воно починає піджарюватись. От, именно зараз я додаю сюди макарон. Мірмішель, називайте як хотите. О, дуже багато, наверное. Не наверно, а точно, бо вони ще ж. Це ж італьянська мірмішель, вона росте дуже сильно. Тобто вона не злипається, в неї нема предела приготування. Її можна, якщо ви завтикали, це вже провірено годами. Якщо ви завтикали її вовремя зняти, то вона 40 минут вариться, вона просто під час варки росте, вона не злипається, вона не робиться вам тістом, вона просто росте. От. Зараз сало в полуготовності, макарони, як тільки побіліють, не покоричневіють, побіліють, я добавлю цибулю. Це роблю так я. Коли жарю з цибулею. Якщо нема цибулі або не хочу цибулі, то я її не додаю. Самим топовим рецептом, самим топовим, ось бачите, ось, а, ё-моё, я навіть не думав, що воно гаряче має бути. В общем, пішла одна в умивальник жити макароніна. Ну, я хотів просто показати, що вона побіліла з одного боку. От, коли вони побіліють всі, я добавлю туди цибульку. Самим зачетним рецептом, ну це по мнению покійного Гоші, було, коли я додавав туди томат і посипав зверху пармезаном там, чи якимось сиром, що там мама нам передавала. Сьогодні в мене буде той копчений, що Юля використовує для котлет. Ну, от я її сьогодні трошки сюди добавлю. Копчений запах. Аромат воно тільки придасть, да, йому вкусу. Хоча, в принципі, я такою штукою не страдаю. Ви можете сюди додати все, що завгодно. Гриби, зелень, я не знаю, ну.
Мені кажеться, навіть сюди можна. Ну, у кого на що фантазії хватить. От, просто це блюдо, ну, яке має право існувати. Рецепт, ну, простіше простого. Тобто ви обжарили макарони. Зараз я не знаю, що у мене не виходить. Пороблено може. Дивіться, різниця між піджареною, ви бачите, да? І свіжою. Ну, в смысле, цілою. От. Доводимо до такого золотистого кольору все. Ну, вже, в принципі, треба було цибулю додати. Є проблема знімати на відео, як то повинно бути. Тому що якщо б я готував і вам не знімав, то в мене все б вийшло би просто, як то кажуть, на 5 з плюсом. Якби я вам просто розказав, показав конечний результат. А так як я вам питаюся то засняти і розказати, виходить, як обычно, не очень. Тому є сомнення, коли знімаються ці авторські програми стосовно приготування їжі, що у них там дійсно то смачно, як вони в кінці передачі кажуть: "Рецепт зачёт". Я вже бачу, що тут буде не зачёт, але мої будуть їсти, бо у них варіантів немає. От. Коли зачёт, я сам знаю. Ні, ну поки, слава Богу, ситуація поправима. От, просто що у нас виходить одна сторона, поки я вам розказував, вже коричнева, друга ще навіть не приготувалася, але таке буває, для макаронів це не страшно. Головне, що вони в жирку повалялися, огоньком обдалися. От, цибулька дала аромат. В чайнику у мене кипяток. Це хто хоче, той може заливати холодною, будете довше ждати. Опять же, все залежить від сортів макарон, наверное, понимаете, бо якщо ті, що ми брали у нас в монастирище на тому, на Млинові, то ті макарони тільки холодною водою залив, поки вода закипіла, воно вже тобі тісто зробило. Тут ні, тут по цьому поводу не треба переживати, але все одно у мене кипяток. От, кипяток, потім томатна паста. Різноманітні приправи. А, самий-самий вообще топовий рецепт, коли в мене именно ці макарони вдалися, так що я їх їв з удовольствием, тому що я не їм макарони, я їх не дуже люблю взагалі. От. Це єдиний варіант, в якому я їх більш-менш хаваю. На курячому бульйоні. Ну, не на може, навіть не на курячому. Ну, а взагалі, коли ви заливаєте це діло не водою, а бульйоном, понятне діло, що він набагато, набагато, набагато смачніший. Так, ну процес приготування у нас іде. Я навіть не знаю, чи нажимати на паузу, потім цей відос дозаписувати. Наверное, все одно треба, да, тому що Розтягувати його на півчаса немає смысла, бо, ну, тут ж нема ніяких там поетапних деталей. Стосовно приправ, я любитель приправ, я добавляю, хоча кажуть, що там справжній повар, там тра-та-та, він якщо щось із приправ додає, то він там чуть ли не кожну там рослинку, кожну тваринку сам іде там вбиває, сам іде зриває. Ну, ребята, я не справжній повар, я взагалі не повар, я просто, я навіть не знаю, є такі, знаєте, хто в груди себе б'є і каже: "Я механік, я там 2 года мотори чи 20 год кручу мотори". Ребята, можна їх і 70 год прокрутити і нічого в них не розуміти. Це не показатель. Так само, знаєте, бігати з дипломом нейрохірурга, це не нейрохірург. Нейрохірург, коли ти там зробив якихось, добився якихось целей, достижений, і, ну, щось ти придумав, щось ти вдосконалив, щось ти зробив, і взагалі тоді в тебе є якісь досягнення. А просто ходити з корочкою або приходити на працю, заробляти гроші. Ну, дуже багато поварів є, як то кажуть, не за дипломом, а за призванням. Ви ж всі согласитесь зі мною, що у кожного із вас є даже елементарне блюдо яєчниця, от просто привожу приклад. Але то є яєчниця, от яку ви пам'ятаєте. Це бабушкина, це тьотіна, це мамина, це будь-яка, це там ви були десь в гостях. Ну, смачнішої яєчниці ви не їли. Да, там, пусть вона буде, вона може бути абсолютно люба, вона може бути з помідорами, з зеленью, вона може бути обжарена з двох сторін, вона може бути сира, вона може бути на салі, вона може бути там з молоком, ну абсолютно любий рецепт, але той, який вам зайшов, і все. І це просто яєчниця. Але хтось її робить так, що як ніхто її в житті ніколи не зробить. Тому, знаєте, якщо ходити і в кожну хату заходити і роздавати мішеліновські зв'язки, то я думаю, що їх ніколи в житті не хватить на всіх, тому що в кожній сім'ї, в кожній хаті є свої рецепти, де, як в нашої бабці квашена капуста. Ну ніхто ніколи в житті, навіть тако будеш поетапно за нею повторяти, ніколи таку капусту ніхто в житті не зробить. Як ми вже не старалися, як ми вже там не цей, ну от є рецепт, який, ну, уйде разом з нею, все, я вам кажу. Якщо б була можливість роздати вам ту капусту, хоч раз попробувати, ви б розуміли, бо я розумію, що ви дуже часто чуєте про ту капусту, але то дійсно то така квашена капуста. Я до її капусти не їв взагалі квашеної капусти. Після того я її почав їсти. О, так. Ну тут уже, в принципі, що? Да. Цибулька підрумянилась, макарончики з сальцем зловили колір. У мене все летить і випадає, як завжди. Ну, то нічого, в мене є ж. Приїхала хазяйка прибере. Ах. Заливаємо водичкою, так, щоб покрило це все діло. Все прям покрило. Вона зараз википить. Щось википить, щось макарони на себе візьмуть. Добавляємо Томат, баночку. Рублені помідори. Вообще зачетна вещь. То есть це не томатна паста, як наша, знаєте, що концентрат той чайної ложки хватає, щоб коня з ніг звалити. Це таке воно. Ну, допустим, коли вариш борщ, то таких треба банок декілька. Тому що одної вона не рішає вопрос. Воно смачне, але воно просто якби помідори кусочками. То есть. Так. Ну, далі приправи, все остальне. Ну і понятне діло, коли воно вже вода випарується, в кінці буде сир посипаний і просто поділений на порції. А в мене там хтось в Маріо грає. Піду я їм, мабуть, поможу. Всім гарного дня і смачного. Я не знаю, є смисл в кінці вам щось показувати, як ми то їмо. Я думаю, що рецепт розказав, ви зрозуміли. Всім гарного дня.